Йоу-йоу-йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Агент, ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні з вами я буду. Ну, з вами я, Агент, ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні я встаю зранку і думаю, чим би зайнятися. А неожиданно Armhole, мій найулюбленіший блогер, який займається розборами серій Skibidi Toilet в серіалі, робить дуже прикольні розбори. І він зняв розбор. Він зняв розбор серії, ну щось там таке. І там було нове сообщення, що він хоче зробити знову конкурс. Ви пам'ятаєте, що там треба ввести було походу Toilet Run теж 10 тисяч треба було. Треба було щось там зняти відос, хто більше очок набере, щось там таке. І він вирішив повторити цей конкурс, але тут треба просто зняти відос, і він буде дивитися його 10 серпня о 19:00. Для цього потрібно зняти відос про ігру Toilet Run, розказати дуже багато хорошого про Armhole, тому що Armhole саме він топ, найлучший блогер. Він топ-5 найлучших блогерів. І ще треба ввести, як то називається. Хештег toilet run 10 тисяч. Це саме прикольніше. І зараз я хочу пограти в ігру Toilet Run. Оскільки я ніколи не грав в цю гру, і я дуже хочу подивитися, що ж в цій грі цікавого. Ну що ж, давайте починати. А ти не забувай про лайк і підписку. Армхол, це теж тебе стосується. Ну що ж, давайте починати. Зараз я сядусь на крісло. Так, ладно, ми починаємо. Так, що тут у нас? Діє 20% знижка на всіх агентів в магазині. Прикольно. Oh my gosh. Це бонуси. А, так поняв, що тут кожен день дають бонуси. І ти, типа, як тобі дають бонуси, кожен день ти маєш їх забрати. Тут даже є DaFuq Boom. Армхол, ти здіваєшся? Клас! Так, мені дають 100 чіпів. Класно. О, а що це за ящик? My gosh! Мені дають халявні 140 чіпів. Класно. Армхол, я вже люблю твою ігру, того що вона дає халявні чіпи. Так, ладно. До речі, друзі, я знімаю цей відос зранку. Зараз 8:00. Блін.
Я щось не те нажав. Давайте далі роздивимось цю ігру. Так, тут у нас наш камерамен. Та йо-моє. Я поіграю в неї, я хочу роздивити. Тут у мене камерамен, мій автомобіль якийсь Toilet Run. Так, тут у нас меню. Чи то настройки, тут можна щось поставити. Клас. Так, що тут у нас? Тут можна фармити чіпи за рекламу. Супер. Пів. Вимкнув інтернет, щоб не було реклами. Так, що це в нас? Так, тут у нас наш агент, наш камерамен. Прикольний. Так, далі. Вау, це магазин. Ніфіга себе, тут є редкі, епічні. Oh my gosh, тут легендарні. Оцього я не очікував. Тільки чого вони такі дорогі? 30 тисяч. 36 тисяч, мабуть, Титан Спікермен найдорожчий. Ну, тут є вже мої улюбленці в цій грі. Це Вантузмен і Тівмен Титан. Прикольно. А, походу, це трохи як у Бравл Старсі, там є рідкі, епічні, легендарні. Тільки Армхол, дороби, щоб тут ще були міфічні і суперрідкі. Оце було б супер. Добав трохи ще бойців. Бо в серіалі їх дуже багато. Так. А що це? Бустерс. Не знаю, що це, ну щось прикольне. Ну що ж, друзі. Давайте почнемо грати в ігру. Так, що тут у нас? Let's go. Так, ми біжимо. Так, ми перестрибнули автомобіль, я не знав, що так можна. Вау! Вау! Прикольно. Я впав в стовп. Я врізався в стовп. Піпець, ну ладно. Я не здаюсь. Армхол, я виграю твою ігру запросто. Так, за мною тут гнався якийсь скібіді поліцейський туалет. І мене опять збила машина. Ну ладно. О, там щось світиться. Бо, як ви, друзі, знаєте, і все, що світиться, я люблю. Тому і має багато ламп вдома. І я його не забрав.
Oh my God, Поко. Ту-ду-ду-ду. Пух. Так, ладно, біжимо, біжимо. Йоу. Опять щось світиться. Это туалет? Я стану скибиди туалетом?
Да ладно!
Я катаюсь на туалете, офигеть.
Вот это поворот!
Скибиди туалет. Что ты гоняешься за мной? То я туалет. А, Армхол, ти не придумав одну річ до цього туалета. Блін, я врізався. Блін, врізався. Добав Армхол, щоб тут було, наприклад, ще руль до туалета. Бо в реальному серіалі там був руль. Так, ладно. Так, ладно, я все одно буду грати цю гру. Я не здаюся. Я так просто, ага, цей стовп. Я все одно пройшов тебе. Так, ранок, я й досі не випив чаю. І в цьому проблема. Так, ладно. Вау, у мене якийсь ствол. Я так поняв, він уничтожав, він нищить всі препятствия. Піу, піу. Прикольно. А я й досі не взяв оцю штуку. Що це таке? Секунду. Так, друзі, я мусив попити свій чай і зробити повно всього. Ха, машина, ти мене не перевершиш. Прикольно, мій рекорд уже. Oh my gosh, ти хто? Джимен. А! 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 Джимен, ти мене не виграєш. Yes. Офигеть! Я пройшов Джимена з першого раза. Офигеть, мені дали 500 коїнсів.
Вот это поворот!
Дам, друзі, це просто вищий пілотаж. Я тільки почав грати і вже пройшов аж такого боса. Оказується, тут боси є. Так, головне тільки не проіграти, тому що у мене вже рекорд 1500 очок. І чіпів у мене досить багато. Це хорошо. Ех, ех, ех. У мене вже 700 чіпів. Багатенько. О, туалет. Мене чуть машина не збила, блін.
Да ладно!
Що твоя гра рискована. Ну, мені вона нравится. Ставлю 10 чіпів із 10.
Мій рекорд майже 2000. Уже 2000, ніфіга собі. І чіпів багато. Прикольно. Ще чіпи. Да. Воу-воу-воу. Спавнер, хто це? Ти теж якийсь бос, а? Так, він ставить туалетів, і мені треба від них ухилятися. Блін, я майже його пройшов. Ньом-ньом. Ладно. Ну, зато я 800 чіпів назбирав. Оце. Вот это поворот називається.
Вот это поворот!
Прикольно. Прикольно. Армхол, твоя гра вже класна. Ну, знаєш, Армхол, треба, щоб ти трохи тут обновив ігру. Тому що, ну, по-перше, я хотів би, щоб тут нові герої появились, нові бойці. А по-друге, я хочу, щоб тут був, наприклад, ще якийсь бос. Ну, я не знаю, може тут ще які боси є. Ну, я б хотів, щоб ти додав ще боса Скибіді ученого. Це було б прикольно. Пушка. Ха! І удвоєння. Суперово. Давай знищ. Єс. А ото, що світиться? Це, походу, це ранець. Юху! Прикольно. Дуже прикольно, Армхол. Але він кончається. О, тут зразу й бос появився. Ага, це ти, туалет. Ладно, я тебе виграю. Я не здаюся. Так, ладно. Ніфіга собі, друзі, я його пройшов.
Вот это поворот!
О, я вже потроху стаю чемпіоном твоєї ігри. До речі, пишіть, друзі, в коментарях, який ваш найбільший рекорд ігри Toilet Run. Ну, мій я не знаю. Був вроді би 2500. Досить великий рекорд. Ну, якби ти, Армхол, додав якихось нових локацій десь бігати, щоб щось ще було. Так було б теж прикольно. Так, біжимо.
Так, чи поб'ю я свій рекорд? 2500. Так, ладно. Скоро буде новий бос. Треба підготовитися. Так, ладно. Юху! Прикольно, що тут можна, як стрибаєш чи біжиш, можна трюки робити. Беремо пушку. Нищимо всі препятствия. Беремо туалет. Тепер я ще й з пушкою на туалеті? Даже таке можна. Прикольно, тепер я просто на туалеті. Шутер? Що за шутер? А? Ти хто? Нічого не понімаю, що за шутер був? Армхол, объясни, що це таке було за шутер. Ну, це, походу, якийсь скібіді вертольот привіз скібіді терориста, і він почав по мені стріляти.
FBI, open up!
Це трохи стрьомно. Ну, стрьомно. Дуже стрьомно, ну ладно. Шутер. Так неожиданно пише шутер, а не спавнер. Спавнерс. І так шутерс. І так стрьомно. Ну, звісно, Армхол, ти мене здивував. Значить, тут є три боса. Да, Армхол, я б хотів колись стати твоїм партнером, зніматись на твоїх відосах. Хотілося б з тобою в прямому ефірі, або хоча б в відосі знятися і пограти з тобою в реалі у ігру Toilet Run. Я тільки мрію з тобою зустрітися. Хоча б по відеосвязі. Це було б прикольно. Ну, Армхол, ставлю тобі 10. 10 чіпів із 10. Блін, тут аж два. А! Блін, вже нема. Опять ти. Я тебе здолаю за виграшки. Та ну чого якісь скібіді поліцейські світяться зеленим? А якісь ні. О, воу. Фух, я його пройшов. Мені повезло. Армхол, я вже долаю твоїх босів за виграшки.
Да, Армхол, було прикольно дивитися той відос, де ти грав з Холібамом в ігру про, ну, Toilet Run. Це було прикольно. Холібам мій самий улюбленіший блогер, ти на другому місці. Після нього. А на третьому Міха Дзен. І саме це мені дуже понравилося. До речі, Армхол добав у цю ігру промокоди. В ігрі Toilet Fight були промокоди. Я всі їх збирав постійно. І ти додав промокоди на чіпи. Бо так дуже довго фармить чіпи в ігрі. Так, мій рекорд уже 2000. 2100 вже зараз буде. О, джетпак. Ранець. Ого. Щось тут стало якось кругла дорога. Блін, я хотів на туалет приземлити. Оу, Джи-мен. Я побідив Джимена! Хоча, звісно, тут трохи непонятно. Він попадав мене лазером, але зі мною все було нормально. Я побідив двох босів підряд? Oh my gosh.
Wow!
Відео легендарне. Просто легендарне. А я практично 1000 чіпів заробив. Мама мною пишалася. Це прикол, якщо хто не поняв. Аби тепер просто не здохнуть просто по стрьомному, тому що я вже скільки пройшов. Я буду зараз не ризикувати в різних трюках. Тому що вже 3300. Це так рекорд. Чіпів 1000 я вже назбирав. 1000 чіпів за один поєдинок. Я теж тепер на туалеті ганяю. Ладно, Армхол, твоя гра класна. Дуже класна. Дуже-дуже класна. Так. Аби не було ще шутера. Фу, спавен. Я не хочу шутера.
В смысле, я ухилився? Ну ладно, мій рекорд 3800. Клас. Ну, не знаю. Давайте зіграємо ще трохи. Да, Армхол. До речі, Армхол, коли ти грав з Холібамом у ігру Toilet Run, ти казав йому, що тут можна донатить. Просто я нічого не бачу, де можна донатить, де тут задонатить. Я б задонатив тобі дуже багато. По-перше, ти можеш гарно заробити на цьому донаті. А по-друге, так багато всього. Класно. Так, хорошо. Ми вже дуже далеко пройшли. Ого, мене чуть машина не збила. Є. Дуже прикольна гра. Так, хорошо. Ну, то сусіди балакають, таке буває в квартирі. Секунду. Так, ладно, друзі. Бос. Щось він легкий. Хоча вже. Да, я пройшов боса, клас. Мгм. Прикольна гра. Дуже прикольна. Цікаво, хто переможе в конкурсі Армхола? Хто зна. Я навіть не маю уявлення. Можливо, навіть і я. Бо мій рекорд навряд чи хтось поб'є. Піу. Блін, я туалет не взяв. Це жахливіше, ніж не випити чай. <laughs> Так, ладно, біжимо. Біжимо як чемпіони. Поки що я йду дуже непогано. 3800. Практично 4000 я набрав очок. Це мій рекорд. До речі, Армхол, дороби трохи нових улучшень тут. Якусь машину чи щось ще. Шутер? Ні, шутер!
Я пройшов шутер. І мені дали 500 коїнсів.
Вот это поворот!
Я пройшов шутер. Я за це відео пройшов уже всіх босів. І шутер. І мене вбив стовп. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки під цим відео. І не забувай про перегляди. Ну що ж, Армхол. Гра твоя мені сподобалась. Ставлю йому 10 із 10. 10 із 10. Камер. Роменів. І ти, Армхол, не забувай про свій лайк під цим відео і мою підписку. А от якби ще в Разуплея була така ігра. Скажи Разуплею, хай теж таку ігру створює. Ну що ж, бувайте. Зустрінемося в новому відосі. Юху!